Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную подивитися, чи здійсниться ваше бажання, ваше задумане у 26-му році. Це буде експрес-розклад на 5 варіантів. Ви можете загадати одне бажання, можете всі 5 бажань загадати. Тільки загадуйте щось таке, на що би ви могли повпливати. Оце було би дуже добре. Ви, звичайно, зробите, як ви захочете, але те, на що ми можемо повпливати, те можна роздивитися глибше, да, знайти варіанти підходу. Дивлюся на таро і на кіпері сьогодні ще хочу подивитись. По одній карті, потім будемо уточнювати, якщо треба буде. Так, перший варіант, другий. Звичайно, будемо поєднувати між собою ці карти. Чи здійсниться ваше задумане у 26-му році? Якщо загадуєте якесь бажання, а воно там має до якогось терміну здійснитися, да, то загадуйте зразу й термін. Там, не знаю, чи вийду я, не знаю, на дохід такий-то, до такого-то, чи там за 2 місяці, чи до весни, чи до літа 26-го, да? Чи зустріну кохану людину у 26-му році, або конкретні якісь дати там. Ось так. Ну що ж, обирайте, в описі будуть тайм-коди, а я буду розпочинати. Ставте на паузу, да? Хто ще не встиг, тому що буває, пишете ви, що швидко я переходжу. Ви собі ставте на паузу і загадуйте. Кожного свій темп, тому пауза тут допомагає. І так, одинички, синій камінчик, я вас вітаю. Подивимося, чи здійсниться задумане у 26-му році. Ой, королева кубків каже, точно воно здійсниться. І ви, знаєте, прям думаєте про це. Це для вас дуже сильно важливе. Ви в роздраї, без цього ви не бачите якесь ваше майбутнє. Ви щось тут навряд ли таке загадали, буденне щось, да? Більше схоже на те, що ви щось загадали дуже важливе для вас. Воно здійсниться, не переживайте, бо ви в розпачі прям якомусь. Через якісь, не знаю, конфлікти карти показують, через якісь докази, виборювання ви досягнете ціль. Бачите, вам прийдеться поборотись. І ще, знаєте, така якась історія, ніби, може, це ваше бажання, задумане, зв'язане з якимись нечесними іграми проти вас.
Тому ви повинні знати, що ці всі ігри нечесні, вони випливуть наружу і за них люди будуть відповідати, тому що ви останетесь королевою кубків, розумієте? Здійсниться, і ви прям будете дуже задоволені. Тому що зараз, здається, що це якесь нездійсненне бажання, дуже багато для нього треба зусиль, дуже багато викликів. Ніби, знаєте, як там, ну, якщо ми візьмемо в матеріальному світі, ви заробляєте там один пентакль, а ви тут загадали 10. Ну, типу, як це зробити? Ви такі думаєте, ну я ж не зможу цього зробити. Ви навіть можете не вірити до кінця, або дуже сильно боятися, що не здійсниться. А воно здійсниться. Ось так карти показують. По першому варіанту не хвилюйтесь, да, не треба падати у відчай, тут все збудеться. Ось так. Ідемо далі до другого варіанту, до рожевого камінчика. Чи здійсниться задумане у 26-му році? Жриця і дитина. Якийсь новий шлях ви починаєте, глибокий. Може, хтось про діток мріє. Якісь знання вам відкриються. А, це Ієрофант, боже. <laughs> Боже, це ж Ієрофант, а не жриця. Я щось зразу побачила дві колони, і тут собі далі на цю карту дивлюсь. Це Ієрофант, нові, тож дивіться, вас вищі сили благословляють на здійснення бажання. Да? Воно нове, воно чисте, карти показують, воно щире, воно правильне якесь це бажання. Особливо все, що зв'язано з наукою, вашою, ваших дітей, ваших онуків, з новим якимось підходом. Да? Ось що карти говорять. Новий ієрофант, нове навчання, нові традиції, все нове, нові сталі якісь організації, зміна роботи, да, теж сюди. Гроші, підняття вашого матеріального статусу. Взагалі, ви себе будете почувати, ну, шанс буде дуже хороший, дуже гарні карти. На сім'ю, на любов, на продовження роду, на збагачення. Ось що тут карта говорить. В будь-якому випадку, те, що ви тут загадали, здійсниться, і воно якесь плюсове дуже для вас. Якесь дуже чесне бажання ви тут загадали. І ви його дійсно отримаєте. Ваші якісь уміння, ваші навики, ваш досвід допоможуть вам в цьому. А якщо десь не вистачає, да, то Ієрофант каже, що ви здобудете це, здобудете цей досвід, який вам потрібен. Ось так. Супер. Другий варіант взагалі тут все легко, просто карти показують, все здійсниться так, як ви собі задумали, і вищі сили будуть з вами. Так, третій варіант. Давайте дивитись, що тут у вас, чи здійсниться задумане у 26-му році.
Так, то може бути зв'язано з якимось мужчиною. Взагалі з планами на майбутнє. По лицарю мечів. Якщо ви ще й термін загадали, може лицар мечів говорити, що й швидше може здійснитися. Здійсниться. Здійсниться, ви до цього йшли, карти показують. Ви до цього йшли, це не бажання спонтанне, знаєте, з бухти-барахти. Це вже назрівало, і воно мало вже статися. От плани, да, на майбутнє. Може, хтось переїжджає, от він так на глобус дивиться. Думає, може там переїхати, і лицар мечів про це. Або це зміна взагалі, там, зміна роботи, вихід із стосунків, да, нарешті наважитись, зміна якогось статусу. От зміна от по картам іде, але вона іде закономірно. До цього мало прийти. Ну, тобто зміна роботи, ви вже давно мали піти з цієї роботи. Да, тому що там, де ви, звідки ви з цієї точки загадуєте, там якась криза, можливо, фінансова криза. І ви вже, ну, в якійсь безвиході, вам треба вийти на новий рівень. І якщо ви зробите цей крок, карти показують, все здійсниться швидко і для вас суперово просто. Ви маєте до цього прийти. Все від вас залежить. От в третьому варіанті, да? Все від вас залежить. Якщо ви перестанете дивитися на глобус, а почнете діяти, да? Не просто плануєте, відчуваєте, що пора, там, не знаю, в стосунках важко, чи там якась, не знаю, друг, подруга, ну, вам вже не по путі просто. От вам треба зупинити це, перейти там на щось нове. Якщо ви тут загадали, там, не знаю, збільшення доходу, знайомство з якимось мужчиною, да, виходьте в світ, воно здійсниться при тому, що ви будете активно про себе заявляти. Ось тут така позиція. Тут просто так не буде. Може, комусь дійсно суди геть потрібні. Правосуддя, да, ви маєте добиватися. Ну, ви маєте перестати думати, планувати, діяти, і тоді однозначно ви можете вплинути на те, щоб це бажання здійснилось. Ось так, по третьому варіанту. Йдемо далі. Четвертий варіант, голубий камінчик. Дивимося, що тут у вас. Десятка жезлів. Дуже важко щось іде. Потрібно, можливо, якийсь дозвіл, якийсь документ, якась інформація, якої не вистачає. Тут то конверт відкритий, да? Але чогось дуже важко. Ну, зараз глянемо. Взагалі, десятка жезлів, звісно, показує, що дойти можна до здійснення, до реалізації задуманого, ну важко буде йти. Якийсь ваш особистий шлях, вас ніби ніхто в ньому не підтримує. От ви, знаєте, самі один на один з цим бажанням. Немає тут підтримки.
Завісає все. Може, карти показують, що не в 26-му році. От ще 26-й рік, можливо, я не знаю, що ви загадали, але це якесь таке бажання довге, дивіться, які карти. Відлюдник і повішений — це карти довгі, шістка кубків, карти мрій, да, спогадів. Можливо, треба відпустити минуле, щоб воно здійснилося. І тоді швидше здійсниться. Ну, ви десь як на якомусь етапі застряли. Яка порада для вас? Давайте подивимося. Рухатись. Ви застряли дійсно. Може, хтось даже застряв в самокопаннях, да, в розбиранні там свого минулого. Вам треба йти вперед. Бо ви не можете здвинутись, ви не можете здійснити це, поки ви літаєте в минулому, поки ви в собі ковиряєтесь. Да? Тут треба якісь дії, вихід треба, стосунки завершувати, якщо вони важкі. Перехід на нове щось вам потрібен. У вас буде шанс. Я вам так скажу, якщо ви за щось боретесь, наприклад, там бізнес не йде, а ви от кров з носу хочете, щоб саме це бізнес пішов, саме так він пішов. Ні, а ваше незадумане не здійсниться. Ну буде шанс здійснити по-іншому, відкрити новий бізнес, поміняти напрямок, зустріти нову любов, а старою попрощатися. Отам, де ви тягнете оце, треба кинути цю ношу, розумієте? Ви тящите ношу, яка вам не потрібна. Якщо ви її кинете, у вас зразу появиться шанс на здійснення, тільки з іншої сторони, да, якась це буде інша реалізація і краще для вас. Но вам треба перестати тут, не знаю, за когось щось рішати, бути жертвою, ну, тягнути, доказувати комусь щось. І лист, цей конверт, да, він відкритий, він показує, що там щось може нове лежить. Хватить тут битися, да, можливо, прочитай листа, може там запрошення на нову роботу, да, ну це грубо кажучи, це метафора. Там може бути для вас щось нове, відкриються нові можливості. І тут порада така, да, йти в нове. Звісно, тут карти кажуть, якщо ви прям тільки ось це бажання, ви можете там лоб в кров розбити, але навіть цього року навряд чи здійсниться. Може наступного, а може і ні. Можна ще тягнути, але про це дуже тяжко буде. Тут карти прям радять в нове. В нове йти і не боротися за це бажання. Ну, бачите, ви дуже хочете, карта диявола на дні. Ви прям з ума сходите, ви вважаєте, що це от треба у 26-му році срочно. А для вас якийсь новий сценарій. Не там, де б'ються, а там, де от, всесвіт дає, розумієте?
Вам треба відпустити це бажання. Загадайте собі бажання не конкретне тут по четвертому варіанту, не по конкретиці, да, от таке, от таке от хочу. Загадайте бажання, що ви хочете бути щасливі. Вищі сили приведуть вас до вашого щастя. Це саме важне бажання. Ви не знаєте, де ви будете щасливі, чесно, не знаєте. Думаєте, там, може, гроші вас зроблять щасливими, а оказується потім, що гроші є, а обнять нема кого, да? І так далі. Я не кажу, що це взаємовиключені речі, бувають і гроші, і кохання, і все. Але ви не знаєте, от ви можете хотіти там, ой, маленьку квартирку, а вам Всесвіт запланував великий дім, чи навпаки, а ви там будете щасливі, розумієте? Загадайте от по цьому варіанту те, що зробить просто, да, хай ведуть вас, не те, що зробить щасливим, просто хай ведуть вищі сили вас до вашого щастя. І тоді вам стане набагато легше. Не вибарювати те, що хочеш, а насолоджуватися. Ось так, по четвертому варіанту. Йдемо далі. До п'ятого варіанту подивимося, що у нас тут. Чи здійсниться задумане однозначно. Це вищий суд тут вийшов у нас. Ваше задумане здійсниться, можливо, через якогось мужчину. Можливо, ви тут загадали, чи ви розведетесь, наприклад. Ну, всяке ж буває. Да. Чи піде він на якісь уступки? Піде. Чи виграєте з кимось суд? Да. Ну, взагалі, ваше бажання здійсниться і все для цього є. Ви вже дозріли по королю кубків, щоб воно здійснилося. Ой, якщо у вас тут ще любов, да? Зустріти своє кохання. Угу. 26-й рік підходить, зустрінете, помиритесь, покращите стосунки, заключите правильні союзи. Може, хтось тут там загадував, не знаю, клієнтів побільше, да, теж. Плани хороші на майбутнє, хороша реалізація, фінансова, робоча. У вас все вийде в особистому житті. Тут однозначно, да. Знаєте, ніби уходить в прошлий рік, от якісь такі трансформаційні сильні зміни, де ви боролись, боролись, боролись. Цей рік буде для вас легшим. Ви знімаєте пов'язку, ви ніби виходите вже на правильний шлях. От ви йшли на ощуп, да, от у 25-му, шукали, куди мені йти, що мені робити, правильно йду чи ні, як в пітьмі, блукали, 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 шукали вихід. І от 26-й рік буде все-таки цей вихід. Ви його знайдете. Ваше задумане однозначно здійсниться. Що б ви тут не загадали. Тут ріст вперед, емоцій більше, виграші в судах і так далі. Що б ви не загадали, велике бажання чи мале. Але карти кажуть, що воно здійсниться. Причому тут от якась історія, що воно Ви до цього бажання йшли ще з 25-го року, але не могли його нащупати, да? Не могли знайти до нього дорогу, не знали, як його реалізувати. Тут все складеться однозначно. Може, навіть і не одне бажання здійсниться. Може, ви загадали тут <laughs> декілька варіантів. Да? Тут карти показують, що однозначно. Те, що однозначно, то і нема що говорити. Здійсниться. Там, де більше нюансів, там більше і розмов. Да? Ось так. Я бажаю, щоб ваші бажання здійснювалися якнайкраще для вас. Пишіть свої коментарі, діліться враженнями, ставте реакції. Хто не підписаний, звичайно, я запрошую вас підписатись. І до нових відео. Па-па!